Доброго ранку, мій любий другий клас! Вітаю вас на уроці інформатика. Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчати новий розділ. Сподіваюсь, він для вас буде дуже і дуже цікавий. Сьогодні ми поговоримо з вами, що ж таке графічний редактор і яке ж його призначення графічного редактора. Ви, напевно, дуже любите малювати. У кожного з вас є альбом для малювання або різнокольорові олівці та фарби. За допомогою цих інструментів ви можете створювати дуже багато цікавих і чудових малюнків. Подивіться, будь ласка, на малюнки. Як люди створюють зображення? Люди створюють зображення можуть за допомогою пензля або різноманітних креслень, також за допомогою різноманітних фарб. Отже, ребятка, усі малюнки, фотографії, ескізи, схеми та креслення – все це називають графічними зображеннями. Але все ж таки, графічні зображення також використовують і в комп'ютері. Саме для роботи із зображеннями за допомогою комп'ютера для цього існують графічні редактори. Графічні редактори – це спеціальні комп'ютерні програми, які надають нам з вами можливість створювати, редагувати зображення та зберігати їх для подальшого використання. Одним із таких найпростіших графічних редакторів це є графічний редактор Paint і TuxPaint. Ми з вами сьогодні познайомимося саме із графічним редактором Paint. Ви мене запитаєте, а як же ж ми його можемо відшукати на своєму комп'ютері? Подивіться, будь ласка, на екран. На робочому столі графічний редактор Paint може позначатися ось такими ярличками, в залежності від того, яка операційна система у вас налаштована. І коли ви відшукаєте один із цих ярличків, якщо ви на нього наведете вказівник мишки і двічі натиснете ліву кнопку миші, то ви можете запустити графічний редактор. Але ж ви скажете, а нема в мене на робочому столі цього ярличка. Для цього ви можете відкрити кнопочку «Пуск». Да? Ви пам'ятаєте, що пуск – це головне меню комп'ютера. Потім вибрати усі програми, потім вибрати стандартні. І в стандартних програмах ось ви віднайдете ярличок вашої програми Paint. Після того, як ви її запустите, наш графічний редактор Paint, на екрані монітора перед вами з'явиться вікно цієї програми. Деякі елементи цього вікна вам уже знайомі. Це і кнопочка меню. Далі в нас розташована стрічка, на якій знаходиться дуже велика кількість інструментів. Далі в нас є також рядок заголовку, вкладки, за допомогою яких ми будемо вибирати ті чи інші з вами інструментів, палітра кольорів для того, щоб наші з вами малюночки були цікаві і дуже гарні. На нижній панельці нашого вікна ми віднайдемо рядок стану. Звісно, посередині білий чистий аркуш – це в нас робоча область. І якщо у нас малюночок не поміщається на всі робочі області, ми можемо скористатися смугою прокручування. Далі також ми можемо з вами змінити розмір аркуша, скориставшись внизу повзуночком, потягнути його ліворуч, якщо ми хочемо зменшити аркуш, і праворуч, якщо ми хочемо збільшити аркуш. Для того, щоб змінити колір фігури або тої частинки малюнку, яку ми хочемо з вами створити, ми з вами можемо скористатися інструментом заливка. Щоб змінити колір фону, нам потрібно натиснути спочатку ліву кнопку миші. Якщо ми хочемо використати колір, наприклад, інший, то ми натиснемо праву кнопочку миші. На палітрі кольорів заздалегідь спочатку ми повинні з вами, звісно ж, вибрати наш колір. А чи знали ви, ребятка, що перший графічний редактор з'явився приблизно 30 років тому? А вже сьогодні його використовують для створення не лише окремих зображень, а й для мультфільмів і кінофільмів. Ви сьогодні прослухали, що ж таке взагалі графічний редактор і яке його призначення. Зараз я пропоную вам, так як ви вже трішечки втомилися, виконати фізкульт-хвилинку. Ви повторите всі рухи за ялиночкою і трішечки відпочинете.
Молодці, я дуже впевнена, що ви вже впоралися і вам сподобалася фізкульт-хвилинка. А я вам дякую за урок. До нових зустрічей і, будь ласка, виконуємо завдання в зошиті.